Учора відкачав воду, та вже вода піднялася десь на 15-20 сантиметрів. Це дуже, ну, по-перше, це шкодить здоров'ю мешканців, бо, як бачите, пліснява усюду та все відпадає, та це загрожує також подмиття фундаменту і будинок просто може рухнути.
Володимир Нечай, голова ОСББ будинку на вулиці Радистів, розповідає, їхній будинок постійно підтоплює. В будівлі є підвал, раніше його використовували як укриття. Однак близько півроку тому вода у ньому почала підійматися на майже пів метра.
У нас біля будинку проходить каналізаційна труба, і вона, ну, прорвана. І водоканал всячески ухиляється, ссилається на те, що це ґрунтові води.
Володимир каже, звертались у різні інстанції майже щотижня.
На хотлайн ДП, от эта рада, телеграм-канал Корбану. Також зверталися до адміністрації АНД району. Гідроспоруди нам допомогли, викопали яму, знайшли проблему у цьому місці, де зараз яма. І передала це водоканалу. Водоканал, звісно, все заперечував, сказав, що це повредили трубу гідроспоруди.
Через підтоплення проблема зі сховищем і в сусідньому будинку.
Там ліжка стоять, там стоять стільці, лави. Ми його обладнали на початку війни, ми користувалися ним. Зараз неможливо ним користуватися.
Жителька будинку Галина Дзюмідзей каже, через підтоплення в них руйнується будинок.
Це підпорна стінка, яка йде від колодязя, от, і тримає от, ну, самий сходовий марш. Внизу вивалюється цегла. Там уже, ну, якщо отак от брати з самого низу, там більше метра, навіть може вже й метр 50 розваленої, розрушеної стіни. Скоро ця стінка завалиться.
За словами Галини, ситуація з підтопленнями триває понад 2 роки.
Можливо, там є якась частина і ґрунтових вод, але насправді дуже різкий запах, коли от ця проблема піднімається нагору, тобто вода. Зараз на даний момент 50 сантиметрів в підвалі.
Наразі поряд з будинками працівники КП «Дніпроводоканал» проводять ремонтні роботи.
Вчора було вирішено розкопати наші комунікації, щоб довести, що течії з них не відбуваються. Оскільки труба, тут проходить каналізаційна труба керамічна, вона є дуже ламкою і хрупкою. При розкопуванні екскаватором було пошкоджено раструб цієї каналізаційної труби. Сьогодні було вирішено Проводити роботи з ремонту цього раструбного з'єднання.
За словами Владислава Пеленка, згідно з результатами досліджень, підвал у будинку на вулиці Радистів підтоплюють ґрунтові води. Щодо ситуації в будинку на Мануйлівському проспекті, 9 червня зібрали комісію, аби встановити причини підтоплення в їхньому сховищі.
Ми взяли дві проби на аналіз в підвалі в різних місцях. Будемо з'ясовувати, звідки ця вода.
Владислав Павленко каже, потрібно з'ясувати, чи має проблема у сусідніх будинках спільну причину. За словами голови ОСББ на вулиці Радистів Володимира Нечая, ремонт наразі завершили. Надалі спостерігатимуть, чи зміниться рівень води у підвалі. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.